Вітаю! Ви слухаєте третій сезон подкасту «Намацальна медосвіта. Читацька зала». І я його ведучий Матвій Хренов, популяризатор свідомого читання, і це подкаст «Рефлексія» книжок та простір для людей, які бажають застосувати усвідомлене читання для саморозвитку та пошуку нових сенсів для себе. І сьогодні зі мною Олена Ігнащук, координатор україно-швейцарського проєкту «Розвиток медичної освіти», лікарка, освітянка і мала досвід трошки викладання історії медицини. І це буде тема нашої сьогоднішньої розмови. Оленко, привіт.
Привіт, Матвію. Привіт, слухачі.
Олена, слухай, ну ми з тобою мали досвід вивчення історії медицини в рамках курсів в медичних університетах. І я був тією людиною, яка в школі дуже любив історію, і я насправді чекав курс історії медицини, бо я сподівався, що це буде цікаво і пізнавально. І, на жаль, після закінчення курсу я можу констатувати, це було не цікаво і не розважально. І перше питання. Навіщо людям, які вчаться в медичних вишах, навіщо їм вчити історію медицини?
Я хвилююся щодо першого твого е, вступу в цю тему і хотіла б <laughs> і цю тему трошки зачепити. Але давай все-таки почну з питання. Навіщо? Історія медицини – це найкрутіший детектив в вашому житті, який ви можете прочитати, з такою кількістю надзвичайно захопливих поворотів сюжету, страждань, самопожертв і цікавих відкриттів, неочікуваних і очікуваних. Це історія про вистраждані здобутки, про навіть якісь експерименти на собі, <laughs> експерименти на людях і так далі. Тобто треба дуже постаратися, щоб придумати книгу, яка б поконкурувала з історико-медичними фактами. Це надзвичайно захопливо, якщо це чудово написано, якщо це чудово подано, якщо це проілюстровано шаленими ілюстраціями, які можна знайти з історії медицини. І якщо ви дійсно візьмете в руки таку книгу історико-медичну, яку, на жаль, в нашій медичній освіті <laughs> немає. Тобто, на жаль, те відчуття, яке в тебе склалося від вивчення історії медицини, воно дуже правдиве, тому що книги застарілі, книги переписують один одну,
Книги ти маєш на увазі підручники, за якими е, вчать.
підручники.
До речі, є вже українські підручники?
Є. Я вже просто не викладаю історію медицини певний час і готувалась до подкасту, подивилась, що там є, і нічим вони мене не здивували, ніяк не захопили. Є пару підручників, які вже видані в, за часи незалежної України і написані українськими авторами, але Це все написано в такому тоні декларативному і без рефлексії, без можливості подумати, без можливості якось відрефлексувати з сучасною медициною, провести паралелі і усвідомити ці рівні здобутки, усвідомити того, наскільки медицина еволюціонувала і наскільки ми зараз маємо те, що ми зараз використовуємо, наскільки воно вистраждано століттями, поколіннями і скільки туди вкладено праці, і не тільки лікарів, а й інших науковців, в інших галузях, бо це і фізика, і математика, і, і так далі.
Ти знаєш, я відрефлексую на твої слова на рахунок захопливого детективу, ну, напевно, це підтверджує кількістю серіалів, які пов'язані з медициною лікарями, тому що це чіпляє, це неприховані емоції, які насправді дійсно можуть чіпляти, і точно в курсі по історії медицини цього дуже не вистачає. А друга штука, чому я вважаю, що треба вчити, окрім того, що це може бути дуже цікаво, як би це не банально звучало, знання історії і не тільки медицини, а в цілому дозволяє робити кращі висновки щодо майбутнього або пояснювати собі про те, що відбувається. І тут я можу згадати книжку Ніла Фергюсона, вона називається «Приреченість». І він в першому розділі цієї книжки круто описує історію епідемій. І він це підводить під ковід, і висновок дуже простий. Тисячолітню історію людства люди однаково реагують на епідемії, які стаються. Ну, звичайно, ми, наука розвивається, але психологічні реакції дуже схожі. І це дуже цікаво було, бо для мене багато речей під час останньої ковідної епідемії і, на жаль, вочевидь, не останньої епідемії в людстві, вони дуже схожі, і якщо вивчати ці висновки, можна запобігати певному пулу помилок, який може ставатися. Тому, як на мене, це ще одна причина, чому варто досліджувати історію медицини. Окей, а що робити, щоб вона стала цікавішою для людей, які хочуть для себе її повчити?
І її можна читати в не підручниках. Є багато і художньої літератури, в якій описані долі лікарів, хвороби, і історії навіть відкриттів, історії систем охорони здоров'я і так далі. Тобто я надзвичайно захоплююсь одна з книг, яку я за останній рік прочитала, на жаль, тільки зараз мені прикро, що я її не читала раніше і не радила своїм студентам. Це «Цитадель» Арчибальда Кроніна.
Чому ти радиш цю книгу почитати людям, які вивчають історію медицини? Я про неї багато чув, але точно ніколи не думав, що це варто в рамках історії медицини.
Можна зі спойлерами?
Але такими, щоб людина потім захотіла прочитати.
О, це важко. Ця книга про становлення лікаря від його моменту, як він завершив навчання і почав свою кар'єру практичного лікаря, І як він пройшов весь шлях від простого лікаря в невеличкому містечку, де він працював з бідняками, з робочим класом, його захоплення наукою, його відкриття, які він робив. І ось вся ця боротьба, яку проходить лікар на своєму шляху, і коли він зустрічається з різними дилемами, такими як заробіток проти призначення чогось, що, наприклад, рекомендують фармацевтичні фірми, і воно не має свідчень про його ефективність, або призначити те, що пацієнту потрібно, або те, що пацієнт хоче, щоб йому призначили, попри те, що показів немає. Там такий випадок був цікавий, що робити лікарю, коли він був свідком того, що його колега зробив помилку, і це призвело до смерті пацієнта. Що робити в такому випадку?
Слухай, тут важливо, а який сеттінг, місце, де відбуваються основні події?
До цього веду. І це все, те, що я розповіла зараз, багато лікарів можуть відчути як якісь випадки з сьогодення. Та? Тобто кожен лікар рано чи пізно зустрічається з такими викликами в своєму житті, так? Але насправді книга про життя лікаря на початку двадцятого століття в Англії, до започаткування національної системи здоров'я ен ейч ес, National Health Service в Великобританії. І ті паралелі шалені, які проходять сьогоденням, і тим, що Україна проходить зараз, і тими викликами, які зустрічались лікарі до початку започаткування ен ес зе у, Національної служби здоров'я України. Це просто от фізично мені було боляче це читати.
Нічого не нове під луною, да?
Так, це, це просто неймовірно, наскільки історія повторює себе, але просто в іншій країні, в інші часи. Тому я надзвичайно раджу цю книгу лікарям прочитати, прорефлексувати і побачити ось цей шлях лікаря зі, зі сторони. Ну і передати трошки.
Ти знаєш, я згадую, коли я черговий раз переконався і засумував, чому мій курс історії медицини не був такий цікавий. Це був серіал американський, там всього два сезони. І він точно не схожий на серіал доктора Хауса, який до медицини не має жодного відношення, насправді. Хоча серіал прикольний. Це клініка Нікербокер. Це теж сеттинг Нью-Йорка, початок двадцятого століття, і група лікарів-експериментаторів з різними своїми вадами і хибами, як вони впроваджують ці нові практики, як медицина як просто взірвалась з точки зору науки, перші наркози, перші експерименти, перші оперативні втручання, дуже великий перелік захворювань, класні персонажі, і ти на це просто дивишся, і ти просто от захоплюєшся людьми, які брали на себе відповідальність, авантюризм, як вони впроваджували ці нові підходи. І це було, ну, справді дуже прикольно. І якщо ви хочете подивитись, як виглядала медицина всього сто років тому, От реально, мені, от як лікарю, мене воно дуже резонувало. Проблеми, з якими вони стикалися, їх реакція адекватна на проблеми, які вони... Не адекватна з точки зору, що вони завжди були адекватні, а з точки зору, що вони діяли як люди. Ну, як зазвичай люди в стресі роблять не завжди правильні вчинки, але вони їх роблять. І для лікарів це просто, як на мене, прекрасний екскурс в історію медицини початку сторіччя. І я би хотів перейти до наступного питання. Ми всі таки вийшли з культури, багато хто з нас, і ми формували образ лікаря по класичній літературі для нас на той час, а це був Чехов, Булгаков. І ми всі знаємо прізвища цих лікарів, які описуються. А що би ти порадила почитати зараз для того, щоб здобути, можливо, трошки інший образ лікаря? І чи ти знаєш приклади в українській літературі, де би описувався лікар як приклад або, можливо, по-іншому?
Так, в мене є така чудова порада, що, що почитати. Це невелика дуже повість, але надзвичайно прониклива і ілюстративна щодо життя лікарів і пацієнтів на початку ХХ століття. Знову ж таки, мене надзвичайно здивувало, коли я знайшла цю книгу, бо я цілеспрямовано шукала українську літературу історико-медичну. Це Валеріан Підмогильний, яким зараз всі захоплюються.
Да, сказати, що в нього зараз е, друга популярність, це нічого не сказати. П'ять років тому я нічого про це не чув. На сьогоднішній момент, якщо в тебе в бібліотеці немає романа «Місто», то є питання до твоєї інтелектуальності, да?
Так, так. Зараз у нього надзвичайний пік популярності. Ця книга, на жаль, зараз не видана. Я її знайшла тільки онлайн. Називається «В епідемічному бараці». Як виглядала медицина в Україні сто років тому? Як і де піклувалися про інфекційних хворих? Чим лікували? І в цій коротенькій повісті намішано дуже багато, і я її вже декілька разів перечитувала, щоб розставити собі ці акценти, тому що це, з одної сторони, описані страждання пацієнтів і неможливість їм допомогти. Нагадую, що це ера до антибіотиків. І коли це інфекційна хвороба, то ми можемо тільки полегшувати страждання пацієнтів.
А оповідка йде від імені лікаря?
Ні, це опис. Там немає одного дієвої особи, там багато людей, там і медсестри, і лікарі, і пацієнти, і родичі пацієнтів, і е, ті, хто допомагали ховати цих пацієнтів. В цих, е, я не пам'ятаю кількість сторінок, але вона надзвичайно коротенька, там ви за годину її прочитаєте. Намішано стільки емоцій, страждань, думок і, і, і навіть ось таких дуже демонстративних описів. Ти собі просто уявляєш в цій палаті з цим пацієнтом, відчуваєш цей запах і, і, і чуєш ці стони цих пацієнтів. І це все на тлі якоїсь такої буденного ставлення до цього, буденного ставлення до смерті. Тобто це нікого не дивувало, що ці люди приречені, і просто настав час ховати наступного, хто пішов.
Да, бо ще сьогодні слово приреченість не перший раз звучить в нашому подкасті. І, і так виглядає, що історія медицини, якщо коротко описати, це історія боротьби людини зі смертю.
А давай подивимося на це з іншого боку І порадимо почитати ще одну книгу, яку я вважаю, вона одна з моїх найулюбленіших. Називається «Смерть бере відпустку» Жозе Сарамаго. Ця книга починається, закінчується однією фразою, а на наступний день ніхто не помер. І в цій книзі показується, що станеться, якщо смерті не буде. Лікарю теж важливо розуміти цей фокус і розуміти, що таке смерть. І попри те, що всю історію медицини, і це видно в історіях відкриттів, все було спрямовано на те, щоб побороти смерть, ти її ніколи не уникнеш, ніхто ніколи не уникне смерті. А якщо її не стане, буде те, що описано в цій книзі. І це колапс всього. Це колапс не тільки індустрії поховальної, це колапс медичної системи, політичної системи. Вона не, також невеличка, але надзвичайно захоплююча і дуже рефлексуюча. Тобто ви можете з лікарської точки зору подивитися на це все. Тому я хотіла б, щоб фокус історії медицини був не тільки в боротьбі за життя, не тільки в боротьбі проти смерті, а в боротьбі за якість життя. Тому що якщо ти не помираєш, а твоє якість життя погана, то що це за життя? І ми бачимо цей фокус зараз в сучасній медицині, ми бачимо, що за це бореться медицина, заснована на свідченнях, що це зараз те, що досліджується, і докази, і свідчення чого надзвичайно цінні.
Поступово переходимо від історії медицини до історії сьогодення, яка через декілька років стане історією медицини. І, ну, моє спостереження, що Україна пізніше, ніж частина цивілізованого світу, зайшла в цю епоху. Ми насправді можемо побачити результати, які приводять, якщо використовувати цю медицину, засновану на свідченнях.
Так, зараз це тренд. І я дуже радію, що більшість лікарів приєдналася до цієї свідомої спільноти лікарів, що практикують засновано на свідченнях. І я хочу відзначити тут важливу роль Андрія Сем'янківа, який написав книгу «Медицина доказова і не дуже», бо її шалені наклади показали цю спраглість лікарів до розуміння, що це таке, тому що в закладах медичної освіти, ну, давайте будемо відвертим, коли ми з тобою вчилися, цього не викладали, воно з'явилося
Звучало, але якось десь там.
десь там. Нас не вчили практикувати засновано на свідченнях, шукати докази, шукати ці свідчення, аналізувати їх і застосовувати на практиці. Та й доступу до гайдлайнів і протоколів у нас, відверто кажучи, не дуже було.
Зараз трошки краще, ні?
Зараз краще, зараз краще, але мати доступ і знати, як це робити, як практикувати, тобто це скіли, це навички, це різні речі. І ось книга Андрія Сем'янківа, вона поєднує в собі поворот свідомості лікаря в сторону доказовості, в сторону заснованості на свідченнях, Але воно теж все через призму історії медицини, тому що якщо ти аналізувати історію медицини і як практикували раніше, да, якщо ми побачимо весь цей шлях лікаря, спочатку що це було? Це було медицина заснована на спостереженнях. Я студентам розказувала таку історію, ну, абсолютно фіктивну, але, ну, уявіть собі, да, первісне суспільство і мисливці, збиральниці. От пішла дівчина в ліс, побачила якусь ягідку, з'їла і померла. Чи наступний день піде інша дівчинка, з'їсть цю ягідку? А вже ж, тому що в неї не виникне якихось зв'язків через це.
Померла дівчинка не передасть свій досвід.
Так, не передасть цей досвід. Тобто це треба було повторення цих спостережень, щоб зрозуміти, не їж цю ягідку, так?
Спостереження, що має бути спостерігач.
Так, так. Тобто це має бути плем'я, яке спостерігає і, і так далі. Ну, там може бути, що не померла, мала розлад шлунку, ну, суть не в тому, да? Але як ми потім перейшли від спостережень до свідчень, які були перші експерименти, на кому вони ставалися? Наприклад, вивчення історії цинги. Ну, надзвичайно цікаво, як Лінд на кораблі провів цей експеримент. Він мав шість груп пацієнтів, які страждали на цингу. А хто з наших слухачів не знає, що таке цинга, це гострий стан, який виникає при недостатності вітаміну С. Зараз в суспільстві немає цього.
Включилась викладачка в Лені. <laughs>
Ну, раптом не медики нас слухають, треба поважати аудиторію.
Ну, це важливо, звичайно.
Так ось зараз цього стану не спостерігається, в нас немає таких дефіцитів, а от раніше, коли на кораблях плавали на далекій відстані багато місяців підряд, вони, вони могли їсти там тільки висушені якісь м'ясні продукти, і свіжі овочі, фрукти в них швидко закінчувалися, і виникав такий стан дефіциту. Так от Джеймс Лінд, він розділив пацієнтів на шість груп і просто емпірично давав щось кисле їм. Тобто тому оцет, тому цитрини, комусь давав морську воду пити, комусь давав пиво пити, щось таке.
Щаслива була когорта з пивом, але вилікувалась когорта з цитриною, так?
З цитриною, так. І надзвичайно швидко вилікувалась. І навіть ось це становлення медицини, засноване на свідченнях, воно пройшло через багато перешкод, тобто несприйняття. І ми теж це зараз бачимо, що є <laughs> лікарі кажуть, ну, звісно, досі бачимо, що лікарі з досвідом казали, а я так практикую вже сорок років, і я завжди так робив, і моїм пацієнтам це допомагало, а що я маю тепер робити по-іншому?
Досі, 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 так.
І тоді теж це було, ці відкриття, там, згадай перше відкриття антисептиків, або просто помити руки перед тим, як прийняти пологи у породіллі, коли ми говоримо про Земмельвейса. В деяких літературних джерелах пишуть, що він збожеволів, тому що він бачив ефективність того, що якщо ти миєш руки перед тим, як оглядати породіллю, Ризик її смерті набагато менший. А професори з досвідом казали, це якась дурня.
Так робили все життя, і нормально було. Да, це, до речі, так нічого не змінилось. Ти знаєш, я думаю, що ми з тобою нащупали ще декілька причин, чому варто, я би сказав, не вивчати, а досліджувати історію медицини, бо вона настільки багатогранна. І коли ти говорила про Сарамагу, про розуміння смерті, усвідомлення смерті, це ж думання ширше, ніж просто медицина. Це те, що робить нас більш розвинутими і освіченими людьми, і ми маємо поговорити про те, що дослідження цієї теми качає гуманітаристичну складову людини. Воно качає її інтелект, її емпатію, її досвід через, наприклад, якщо ми робимо це через мистецтво або художню літературу. Хіба ні? Це теж важлива функція.
Надзвичайно важлива. Лікар не повинен читати тільки наукову літературу, вивчати тільки анатомію, фізіологію. Це моє глибоке переконання. І лікар має розширювати свій світогляд у всіх напрямках. Це і мистецтво, і література, і музика. І це сприятиме тому, що він буде кращим лікарем, він буде чуйнішим, людянішим. Це розвиватиме його моральні якості, це розвиватиме його погляд на пацієнта ширший, ніж на хвору ногу чи хворе серце. Я б тут згадала одну книгу, яка мене теж надзвичайно вразила. Це Сомерсет Мом «Тягар пристрастей людських». Це книга про життя хлопця, який рано втратив батьків, його виховував його дядько з тіткою. І це його шлях от від моменту, коли померла його мама після смерті батька, до того, як він закінчив своє навчання в медицині. Але це вже було йому років тридцять. І через пошук себе, пошук своєї професії, пошук в собі митця і вивчення мистецтва в Парижі. Він вчився малювати. І це потім, коли він вступив на навчання в медицину, наскільки він через призму своїх навичок художника, як він бачив пацієнтів, як він описував. І ця книга, ну, не вся вона, звісно, про медичну освіту, і це зовсім не головний фокус, але в ній настільки чудово прослідковується, як становлення цієї людини і її моральних якостей, Філіпа Керрі і його моральних якостей, як воно пов'язано з тим, наскільки він був культурно розвинутою людиною і наскільки його освіченість загальна, загальна культурна освіченість впливала на його людяне ставлення до пацієнтів, на його вміння спілкуватися з людьми, і наскільки воно відрізнялося від того, що тоді було окей. Але ми ж можемо знов паралель провести і сказати, наскільки розвиток ось таких моральних якостей, людяності і важливо для теперішнього лікаря зараз також, і з якої позиції також у нас викладається зараз медицина в тому числі, дуже формалізовано і дуже схематично, да?
І технічно.
І технічно, да.
Ти завжди казав бурса, да? Так ось.
Ти що? <laughs> Це...
Не можна таке казати, да? Відмотали?
Не знаю. <laughs> Дуже багато хто ображається. Мені здається, нам з тобою вдалося знайти ті речі, які можуть зробити дослідження історії медицини цікавішим, і причини, чому би це варто було робити. Тому на підсумок я тільки можу сказати, що досліджуйте, читайте для того, щоб вміти робити кращі висновки щодо сьогодення і прогнози щодо майбутнього, щоб розвивати себе, щоб бачити цей світ ширше і щоб ставати кращою людиною або кращим фахівцем, де б ви не працювали. Олено, я тобі дуже дякую за цю розмову.
Дякую, Матвію.